ProPoint. На перший погляд, це всього лише бездротова комп'ютерна мишка, над якою заморочилися дизайнери. Але крім цього, пристрій має безліч достоїнств. Наприклад, ProPoint легко впорається з функцією презентації. З її допомогою можна не лише гортати слайди, а й підкреслювати потрібні слова, обводити особливо важливу інформацію. Допомагає тримати долоню у оптимальному зручному положенні, яке знижує напругу м'язів. Зверніть увагу на магнітний тримач, який фіксується на кришці ноутбука під час транспортування. Ціна варіюється від ста шістдесяти доларів.